Продовжуємо тему добуток різниці двох виразів на їхню суму, різниця квадратів двох виразів. На цьому уроці ми розглянемо застосування різниці квадратів до розкладання ось такого многочлена на множники. Отже, перше завдання – розкладіть на множники. Ми маємо замінити різницю квадратів на отакий добуток. В перших дужках записуємо різницю, в других дужках суму. В наступному прикладі у нас уже один квадрат видно, а іншого немає. Але наголосю, що одиниця, якщо ви зустрічаєте, до речі, будь-яке число, в даному випадку одиниця, то представте його у вигляді квадрата. Одиниця – це те ж саме, що й одиниця в квадраті. Тобто ми можемо самі уявити це як одиниця в квадраті, і тепер ми маємо різницю квадратів. Заміняємо добутком різниці на суму цих виразів. Тут у нас не різниця, а сума. Для того, щоб створити різницю, необхідно поміняти місцями оці два доданки. Тобто плюс одиницю на першу позицію, а мінус х квадрат на другу. І тепер знову уявляємо, що один це один в квадраті. І маємо добуток один мінус х на один плюс х. Тут у нас тридцять шість. тридцять шість це шість у квадраті. Маємо добуток шість мінус c на шість плюс c. Тут у нас чотири це два в квадраті, а двадцять п'ять це п'ять в квадраті. В результаті маємо різниця два мінус п'ять це помножена на суму два плюс п'ять це. Тут у нас одна четверта це одна друга в квадраті. Х квадрат перепишемо. Мінус одна дев'ята це одна третя в квадраті. Y в квадраті перепишемо. Маємо одна друга х мінус одна третя y помножити на суму одна друга х плюс одна третя y.
Різницю квадратів також зручно використовувати при обчисленнях значень виразів. Наприклад, ось вам завдання на обчислення. Бачимо тут різницю квадратів, заміняємо відповідно добутком різниці виразів на їхню ж суму. І тепер в дужках усно знаходимо результат. вісімдесят шість мінус сімдесят шість – це десять. А тут у нас буде вісімдесят і сімдесят – це сто п'ятдесят, шість, шість, дванадцять, сто п'ятдесят і дванадцять буде сто шістдесят два. Множимо, отримуємо тисячу шістсот двадцять. Так само і тут. сім цілих тридцять дві сотих відняти шість цілих тридцять дві сотих помножити на сім цілих тридцять дві сотих додати шість цілих тридцять дві сотих. Дорівнює. сімсот тридцять два мінус шістсот тридцять два буде один. Ну, там буде сто, якщо сімсот мінус шістсот віднімати, але кому ставимо, в результаті один отримаємо. Тут додаємо тридцять два і тридцять два – це шістдесят чотири, сім і шість – це тринадцять. Отже, тринадцять цілих шістдесят чотири сотих. Множимо на одиничку, отримуємо тринадцять цілих шістдесят чотири сотих. Тут так само три цілих дві третіх мінус дві цілих одна третя, різниця множиться на суму. Дорівнює. Тут віднімаємо три мінус два – одна ціла, дві третіх мінус одна третя – це одна третя. Тут додаємо три і два – п'ять, дві третіх і одна третя – це три третіх, тобто одна ціла. п'ять і одна ціла – це шість. Помножимо на мішане число. Множить потрібно як ціле число, так і дробове. шість на один буде шість. Додати одна третя на шість – це шість третіх. шість на три ділиться націло – це два. шість плюс два буде вісім. Розглянемо тепер складніші задачі. Завдання те саме, розкладіть на множники. У нас є ось вираз у квадраті і сорок дев'ять – це сім в квадраті. Я запишу поки що його, хоча це можна і усно зробити.
І ми маємо різницю квадратів. Перший вираз це двочлен х плюс два, другий вираз це сім. Відповідно, за формулою різниці квадратів ми маємо перший вираз мінус другий вираз і помножити на суму перший вираз плюс другий вираз. Тут є подібні доданки в кожному із оцих дужок, в кожній із дужок. Потрібно звести. Маємо х плюс два мінус сім це мінус п'ять. Помножити х плюс дев'ять. Тут у нас двадцять п'ять це п'ять у квадраті. Тобто, зверніть увагу, ми робимо таке перетворення, щоб квадрат бачити. І маємо різницю квадратів. Тепер нам необхідно записати різниця цих виразів, це п'ять відняти y мінус три, помножено на суму п'ять додати y мінус три. Виконаємо дію в дужках, розкриємо тут дужки, п'ять відняти y плюс три. І так само тут розкриємо дужки, п'ять додати y мінус три. В результаті маємо подібні п'ять плюс три це вісім мінус y. І тут п'ять відняти три це два плюс y. В третьому прикладі у нас є квадрат першого виразу і в явному вигляді не записано квадрат другого. Тому оцей другий вираз перепишемо іншим способом. Перший вираз перепишемо без зміни, він у квадраті, так як і має бути. А тут необхідно виділити квадрат. шістнадцять це чотири в квадраті, а х в шостому це х у третьому і також до квадрата. Раніше я в такому добутку не переписував під одним квадратом, залишав два. Але в цьому випадку я покажу те, що не показав в попередніх завданнях. Отже, оцей квадрат за властивостями степеня запишемо за дужками, а в дужках буде чотири помножити на х куб. І тепер ми маємо цю різницю оцих квадратів. Відповідно, Ця різниця заміняється добутком. Перший вираз, той, що в дужках, це мінус три ікс куб плюс y. Відняти другий вираз, той, що тут у дужках. Помножити. Тепер перший вираз, мінус три ікс куб плюс y. Додати другий вираз, чотири ікс куб. Дорівнює. Є подібні доданки. Мінус три ікс куб, мінус чотири ікс куб у перших дужках, це буде мінус сім ікс куб. Плюс y переписуємо. Помножити. Тут у нас також мінус три ікс куб і плюс чотири ікс куб, це буде плюс один ікс куб, тобто просто плюс х куб. Плюс y переписуємо. Також різницю квадратів можна застосувати і при розв'язуванні рівнянь. Застосовується вона в тому випадку, якщо у вас є в лівій частині різниця квадратів, а права частина нуль. Тобто, розклавши на множники ліву частину, ми отримаємо добуток рівний нулю. Зробимо це. Спочатку відпрацюємо другий оцей ось член рівняння. Тут необхідно дев'ятку представити як три в квадраті, щоб можна було отримати різницю квадратів. Тому чотири ікс плюс сім у квадраті переписуємо. А тут у нас мінус три в квадраті х у квадраті дорівнює нулю. Можна цей квадрат записати за дужками, щоб більш очевидна формула була. В майбутньому можна не писати, а просто усно тримати в полі зору, що три в квадраті х в квадраті це те ж саме, що три ікс у квадраті дорівнює нулю. Маємо різницю квадратів. Розкладемо на множники. В першому, в перших дужках маємо різницю першого виразу і другого. В других дужках суму маємо перший вираз, додати другий вираз, дорівнює нулю. Для чого розкладали на множники? Зверніть увагу, що ми отримали добуток, який дорівнює нулю. Згадайте, що добуток дорівнює нулю у випадку, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто ми можемо сказати, що оцей добуток дорівнюватиме нулю, якщо перший множник дорівнює нулю, або якщо другий множник дорівнює нулю. Це означає, що ми маємо право прирівняти до нуля кожен множник. Перед цим спростимо. У нас є подібні в кожний із дужок.
чотири ікс мінус три ікс це буде один ікс, тому маємо х плюс сім. А тут чотири ікс плюс три ікс це буде сім ікс плюс сім дорівнює нулю. Тепер підберемо, при якому х перший множник буде нуль. Перший множник буде нуль, якщо х буде мінус сім. Тому перше значення х, яке підходить, це мінус сім. Другий множник оцей буде дорівнювати нулю, якщо оцей доданок буде мінус сім. А для того, щоб він був мінус сім, х повинен бути мінус один. Тому що сім на мінус один буде мінус сім, і потім мінус сім плюс сім буде нуль. Таким чином, друге значення х це мінус один. Отже, рівняння має два розв'язки, і у відповідь записуються два числа. Мінус сім, мінус один. Так само розв'яжемо і друге рівняння. Ми бачимо двадцять п'ять і розуміємо, що маємо п'ять в квадраті. три бе плюс один у квадраті перепишемо. Відняти. Тут ми маємо шістнадцять, а шістнадцять це чотири в квадраті. два бе мінус один в квадраті перепишемо. Дорівнює нулю. Тепер в цьому добутку квадрат за дужки отримаємо п'ять три бе плюс один. І все це до квадрата. Відняти. Тут також квадрат за дужки отримаємо чотири на два бе мінус один до квадрата дорівнює нулю. Отже, маємо різницю квадратів першого і другого виразів. Заміняємо її добутком п'ять. Можна і дужки розкривати. п'ять на три бе це п'ятнадцять бе. п'ять на один це плюс п'ять. Відняти. Помножити на суму. Тобто п'ятнадцять бе плюс п'ять плюс чотири два бе мінус один дорівнює нулю. Розкриваємо тут дужки. п'ятнадцять бе плюс п'ять переписуємо. Тут мінус вісім бе плюс чотири. І тут так само переписуємо п'ятнадцять бе плюс п'ять. Тут у нас плюс вісім бе мінус чотири дорівнює нулю. Зведемо подібні. п'ятнадцять бе мінус вісім бе це сім бе. Плюс п'ять плюс чотири це плюс дев'ять.
Тут п'ятнадцять b і плюс вісім b це плюс двадцять три b, плюс п'ять мінус чотири це буде плюс один. Дорівнює нулю. Так легко підібрати, як в попередньому випадку, ікси не вийде, в нашому випадку b, а не ікси. Тому ми в цьому випадку прирівнюємо кожен множник до нуля, бо і перший множник може бути нуль, і другий. Тому ми запишемо сім b плюс дев'ять може дорівнювати нулю, або двадцять три b плюс один може дорівнювати нулю. Розв'яжемо це рівняння. сім b дорівнює мінус дев'ять, а b дорівнює мінус дев'ять сьомих. І тут двадцять три b дорівнює мінус один, а b дорівнює мінус одна двадцять третя. Тільки це у нас b перше буде, а це b друге. Два розв'язки. Отже, у відповідь записуємо числа. Мінус дев'ять сьомих і мінус одна двадцять третя.